Геннадію Кбілцецхлашвілі в міграційній службі Дніпропетровщини повідомили, він має покинути країну наприкінці листопада, адже чоловіку відмовили видати посвідку – документ на постійне проживання в Україні. З Грузії він переїхав майже 30 років тому. У 2022-му мав оновити документи, але через воєнний стан, розповідає Геннадій, їх автоматично подовжили на рік. Але чоловік заздалегідь почав усе збирати.
Паспорт, завірений нотаріусом в переводі, страховий поліс на 13 місяців. Він у мене теж є. Тут у мене ще є справка з консульства Грузії. Копія залишилася від моєї посвідки, яка мені була видана в МВС, із-за якої у мене зараз такі проблеми.
Посвідку на постійне проживання чоловік отримав у тоді ще паспортному столі у 2008-му. Але зараз, розповідає Геннадій, в міграційній службі Дніпропетровщини повідомили, її видали незаконно. Пояснили, тоді в нього не було вагомих причин на її отримання. І далі, каже, посвідку анулювали.
З мене потребували хабар. Я сказав, що у мене немає цих грошей вам дати просто. І після того мені відмовлено. Через день мене вже розшукував ДМС, приїхали до супруги в магазин, угрожали там, казали, що ми упіймаємо або 8 років тюрми йому, або на 5 років депортація буде.
У міграційній службі, каже Геннадій, попередили, що він має покинути Україну за 7 днів після ануляції посвідки. Тому в серпні 2023-го чоловік виїхав на 2 тижні до Польщі. Під час перетину кордону, розповідає, жодних проблем із документами не виникло.
По цій посвідці у нас було дві цивільних судових справи. Вона кругом проходила перевірки. По цій посвідці він оформив, відкрив приватне підприємство. Коли я пред'являла всі документи, що ми одружені, що ми в шлюбі, що у нас діти, вони кажуть, що це моє суб'єктивне мнення, це не є вагомою причиною для перебування на території України.
Міграційній службі Дніпропетровщини ми надіслали інформаційний запит. Намагалися з'ясувати, чому Геннадію Кбілцецхлашвілі відмовили в продовженні посвідки та чи вимагали у чоловіка кошти за цю послугу, та отримали відповідь.
Запитувана інформація не є публічною інформацією, а тому її розповсюдження здійснюється виключно до вимог закону. Крім того, повідомляємо, що у разі наявності фактів, зазначених у запиті Геннадію Кбілцецхлашвілі, потрібно звернутися до правоохоронних органів.
Зараз Геннадій може перебувати в Україні 3 місяці. Далі йому потрібно знову виїхати з країни. Тому, розповідає чоловік, надіслав запит до міграційної служби Дніпропетровщини, щоб отримати письмову відмову в продовженні посвідки. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, якщо орган не видає такий документ, це порушення закону України про звернення громадян.
Вона повинна складатись обов'язково з мотивувальної частини, в якій вони описують, чому йому відмовляють, і з резолютивної, в якій вони пишуть, ну, своє рішення, що вони відмовили на підставі от вище наведеного. Тоді цей документ є законним, і тоді відмова є також законною.
Якщо після цього також не відреагували, каже адвокат, то потрібно звертатися зі скаргою на гарячі лінії Міністерства юстиції України чи закордонних справ.
Сказати, що ви хочете залишити усну скаргу, на яку ви просите надати письмову відповідь. Далі вона повинна включити звукозапис і зафіксувати ваше звернення. В цьому зверненні ви конструктивно пояснюєте, що сталося. Далі після цього вони зобов'язані провести перевірку.
Про вимагання коштів адвокат радить повідомляти у НАБУ та ДБР або знайти людей, які також опинилися в подібній ситуації, та звертатися колективно. Геннадій Кбілцецхлашвілі після отримання письмової відмови від міграційної служби планує звернутися до суду. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.